Надо вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де ми відповідаємо на ваші питання, які ви лишаєте у коментарях. І сьогодні на питання наших підписників відповідатиме відьма Крістіна. Вітаю, Крістіна! Вітаю, вітаю, Танічка. Ми перший раз у новому році зустрілися. Так, вітаю, і тебе з Новим роком ще раз. Крістіночко, я, би... я знаю, що у нас дуже багато питань, і я знаю, що у тебе дуже багато ефірів, але чи лишила ти безоплатні питання в своєму телеграм-каналі після виходу ефіру? Абсолютно вірно. Я опублікую наш ефір і любе одне безкоштовне питання, кожен наш глядач зможе задати, якщо не встиг задати нам? Його тут в ефірі? А, дякую тобі від імені всіх наших підписників. А ми почнемо. Крістіно кажуть, що зараз запущено великий вірус. Чи дійсно це так? Чи є цей вірус в Україні, і чи варто його остерігатися? Е, дивися, я вже переглядала тільки що цей вірус, і хочу сказати, як це як це бачу особисто я, тобто і моя система Таро. Пам'ятаєш, е, що було, коли відбувся ковід? Нас згрупували всіх, потім нас помітили правильно, повставляли нам якісь оті е, прививки. Тобто, для мене цей вірус існує. Цей вірус штучно виведений для того, щоб сконтролювати масу населення, яка зараз лишилась тут для якоїсь дії. Я бачу це так. Е, я не бачу конкретного розповсюдження цього вірусу. Але те, що вони хочуть підготувати таку маніпуляцію, це правда. І бачу я в те, що приймають участь три лідера тобто три країни, які в цьому замішані. А чи страшний він буде для України? Чи нам уже після наших подій, які ми пережили, якийсь вірус, нічого не, не злякає? Е, ну, дивись, Таня, якщо. Воно проіграється все в поганому ключі, чого я не бачу зараз. Я говорю просто про масштабність. Я взагалі бачу, якщо сказати відверто, я бачу такий це є, це є міжнародний злочин. Те, що готується для мене, це є міжнародний злочин. Але я не бачу, що він проіграється. Тому в мене немає сенсу залякати людей. Якщо вони це все зроблять, то звичайно, що це буде страшно. Але я не бачу того наразі. Крістіно хотілося б також поговорити ще повернутися до України зараз. Такі дуже важливі переломні моменти відбуваються, що ми можемо чути із новин. Всі чекають інавгурації Трампа. Давай подивимося, чи будуть якісь провокації з боку ворога до інавгурації. Я маю на увазі рашку. Маніпуляції будуть, але конкретно я не бачу, що воно повпливає. Там вже все вирішено. Вже навіть якби вони і хотіли, вже цього не відбудеться. Угу. Не бачу. Тобто можна сказати, що Україна може спокійно видихнути до цього періоду, тому що лишилося трошки більше десяти днів. Чи будуть провокації ворога до інагурації? Звичайно, що провокації ворога будуть, будуть. Тому що тут я бачу ще удари, я бачу жертви і бачу великі провокації. А, на Кристина, ти вже не перша, хто говорить стосовно провокацій ворога. І кажуть, поговорюють, вже ходять чутки, що буде небезпека для атомних станцій в Україні саме от в січні місяці. Що скажуть твої карти? Буде. Буде небезпека е, атомних станцій, і мені здається, що щось там з Чорнобильською станцією вскриються якісь воєнні злочини, що там щось відбувається. Зараз взагалі будуть відкриватися дуже багато воєнних злочинів. Мені, е, я не виключаю не, виключаю не те, що влучання в станцію, а не виключаю того, що поруч може бути дуже гучно. Дуже гучно. Біля якоїсь з наших станцій. Тобто також, тому, ти що, ти воно, ти також бачиш та, заможе. Воно сатаніє, воно так воно лютує і воно не вспокоїться, тому що його вспокоїти може тільки матінка земля. А так, спокою я не бачу, він же що одержимий. Крістіно, також хочеться зараз і про гарні новини поговорити. Всі ми спостерігали повернення наших військовополонених перед самим самим новим роком. Ці е, очі, сповнені сліз, е, обійми. Ну просто до мурах. Давай подивимося, чи можна буде очікувати ще обмін військовополоненими. Давай глянемо на січень місяць. Мені йде трошки пізніше на січенні мені іде напевно до середини лютого може відбутися ще якась домовленість. На січень мені трошки ну, напряжні карти, трошки воно пересувається, але в принципі там іде якби по справедливості, іде домовленість, і тут випадає колісниця. Тобто, ну люди будуть вертатися. Це гарні новини. Давай тепер трошки е, подивимося особисті питання. Все ж таки, наших підписників. Зник безвісти, син Константин, так 14.03.90 року. Зник 16 травня 24 року. Живий? На жаль, тут ні, на жаль, тут повні пов, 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 всі карти, карти смертельні. Мені, я хочу помилятися, я співчуваю щиро. А, Також м, запитують про зниклого безвісти Романа. А, дата народження. 1.02.71. Я можу. Допускати 30% на полон, але тут є ще дуже дуже сильні карти поранення, тобто, можу, можу дати людям надію немарно, угу. якщо він там пролікується і якось прийде до тями. Христиночко тут запитують про твій чудо амулет Розкажи ще трошки про нього, тому що що він означає, що це за печатка на ньому. Розкажи, будь ласка. Прекрасний чудо-Амулет, який в наш тяжкий час нашим жінкам допомагає досягти якихось наших мрій у будь-якій сфері. Хочеш трошки заробляти, будь ласка, хочеш пару, будь ласка, хочеш гармоні... гармонійних стосунків, будь ласка, тому що він впливає на нашу жіночу енергію, підсилює її, дає нам мудрість, дає нам сміливість і дає нам зібраність. І забирає між іншим. Знаєш, ми як дівчата любимо понапридумувати, понатривожитися, знаєш, Значить, ми дуже багато всього додумуємо, От він дає таку таку правильну тверезість. З якою ми стаємо ще більш дієвими, розумними і не розпиляємося на те, що не потрібно. Тобто він такий для жінок є досить універсальний. Тому хто хоче, будь ласка, пишіть в Телеграм або на любі ресурси, які тут підкріплені під відео, і я вам його з радістю перешлю. А, так, тут гарне питання, чи є безкоштовні уроки таро, як у Анастасії Казачок, якщо ні, то чи плануєте надавати такі уроки. Я хочу сказати, що ви можете перейти, наприклад, до мене в телеграм-канал. Там я з різними практиками спілкуюся на тему, як правильно відчувати таро і як правильно читати таро. Тож, будь ласка, підписуйтеся, будемо розглядати. Я там даю також цікаву інформацію інформацію стосовно того, як провести той чи інший обряд самостійно вдома. Тож підписуйтесь на канал, буду рада вас бачити. Кристіночко. Також пишуть за племінника Олександра. 26.06.83 зник безвісти 9.07.24. Живий в полоні. Нем, нема жодної карти, навіть поранення не бачу. Прекрасно. Подивіться, будь ласка, чи варто виїжджати з дітьми Од... з Одеси? Запитує Вікторія 7.11.77. У Вікторії немає конкретного плану. Тобто, чи варто то не зовсім чи варто щоби що? Щоб уберегтися в Одесі, я не бачу для неї не бачу для неї небезпеки. Не дуже хороші карти на переїзд. У неї питання таке досить сумбурне. Вона сама собі не сформулювала, куди вона їде, і там спокою так само я не бачу. До мене часто звертаються люди із запитом допомоги. Допомогти відкрити фінансові шляхи, відкрити всі дороги, гармонізувати стосунки, захистити від війни чи магії. Так як я не можу допомогти всім і кожному, я розробила серію амулетів. Амулети Золота фортуна, відкриття доріг, гармонізація стосунків, захист від війни та інших бід. Та захист від магічного впливу заряджаю амулети я по імені та дати народження кожної людини, хто звернувся до мене за допомогою. Термін дії амулет не має, так як по даті народження та імені я прописую цю позитивну програму у код долі людини. Тож, якщо цікаво, деталі шукаю в описі цього відео. Про військових запитують брат Дениса, зять Роман чи повернуться живим із війни. Давай будемо дивитися, чи є загроза для брата Дениса, 11.07.78. нуль Для для Ден, є і для Дениса, і для Романа. Є для них смертельна загроза. Я не бачу, що вона проігрується, але я бачу, що будуть дуже небезпечні дні і точки смерті будуть біля них. Так, просять також подивитися. Доброго дня. Будь ласка, подивіться. Геннадій в реанімації чи буде е, жити цей чоловік 24, 04, 56. Дуже складно сказати. Я, не, я хочу, щоб він вижив. Можна я так відповім? Угу. Я хочу, щоб він вижив. Тому що тут є варіант не дуже хороший, але я би хотіла так викласти карти, щоб підсилити людину і щоб він отримав позитивний розклад від мене. Щоб він ну, вижив. ти прекрасна відьма. Я впевнена, що твої слова можуть програтися, адже вони мають потужний посил. Якщо ти так сказала, то чоловік нашої підписниці дійсно буде жити і вони ще будуть радіти життю і надалі. І давай останнє питання на сьогодні безвісти, зниклий Сергій, 14 80-81 чи живий поранення було живий він знаходиться у полоні ворога навіть не на нашій території вражці угу. але живий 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 так Крістіночка, дякую тобі за те, що знаходиш час, виходиш з нами в ефір. Дякую за твій телеграм-канал, де ти відповідаєш. Я знаю просто, скільки приходить тобі питань, і по 200 буває, і навіть більше. І ти всім і кожному даєш відповідь, за що тобі низький уклін. Якщо ж ви хочете зв'язатися з відьмою Крістіною, особисто всі контакти цієї рудої красуні будуть в описі цього відео. А ми не прощаємось з вами, а кажемо до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Ай. Дякую, дорогенька, побачимося.